Він йшов до храму, муж благословенний, молитвою сповнялися уста, благочестивий, праведний, смиренний, горів бажанням бачити Христа. Сердечко старця в Господі раділо, молився він, в постах перебував, манило небо, сили вже слабіли, він із Всевишнім зустрічі бажав. Пройшов життя нелегкі перехрестя, не раз штормило, він перемагав, тому що всі куточки свого серця він до кінця Всевишньому віддав. Чув голосу божественного звуки, що в небеса Господь переселить, як він дитя святе візьме на руки у Божім храмі і благословить. Обличчя його сяюче, натхнене, Господь дав Симеону відкриття, щось гряде святий, благословенний, щоб радістю наповнити серця. Щоб вивести із тьми гріха на волю, щоб від хвороби всякої зцілить, Ізраїлю, щоб дати кращу долю, щоб сонцем правди світ весь освітить. Він входить в храм, у дусі торжествує, бере із рук Марії немовля і всім присутнім в храмі пророкує, що в цій дитині втішиться земля. Що це дитя Христос, що Він Месія, що в нім спасіння людям світу є, що цій юній матері Марії меж ніжну душу боляче проб'є. Складала в серці ці слова пророчі, як скарб дорогоцінний берегла, до неба піднімала свої очі, за це дитятко вдячною була. Прийшла пора, і здійснилася надія, все сказане пророками збулось, явився світу цар царів Месія, Спаситель людства, Божий Син Христос. О Божої премудрості безодня, свята неперевершена любов, і старець цей покірний раб Господній шляхами Божими таємниць пройшов. О, Симеон і всі герої віри, ви залишили добрі нам сліди. Допоможи нам Бог, щоб ми зуміли тобі життя віддати назавжди, щоб ми любили першою любов'ю, чекали з нетерпіння тих часів, коли прийдеш ти взяти нас з собою, прославлений Господь, наш Цар царів. Амінь.